Котики вербові, ніжні та пухнасті, доторкнулись личка, ой, яке то щастя! Гілочками вербиці вдарю я легенько, щоб були здорові всі мої рідненькі. Сонечка промінчик золотий ніжно землю зігріває. Зі святом, з вербною неділею і дорослих, і малих щиро всіх вітає. Нумо, друзі, новий день зустрічати і про свято вербну неділю нове пізнавати. Вербна неділя святкується за тиждень до Великодня. У цьому році вона припадає на двадцять восьме квітня. Це свято церковне і для українців має велике святе значення. Вербна неділя символізує вхід Господа Бога в Єрусалим. Малята, а ви знали, що саме верба приводить весну, коли ще холодні ночі, а вдень тільки починає трішки світити сонечко, дерево верби наливається соком і вважається, що воно набирає силу від природних стихій – землі, води і сонця. І цими цілющими силами воно ділиться з іншими. На свято вербної неділі люди йдуть в церкву і святять вербові гілочки. Вважається, що верба має здатність наділяти здоров'ям людей і худобу, оберігати від захворювань і очищати від недоброї сили. На вербну неділю гілочками верби злегка наче б'ють по людині і промовляють: «Не я б'ю, верба б'є, нехай здоров'я живе». Тим самим, що вся життєва сила від верби передавалася людині. В давнину вербами обсаджували криниці, щоб захистити воду від усього злого і надати воді живильної сили. Вербну неділю свячені вербові котики кидають у кашу і з вірою їх з'їдають. Вважалося, що через котики передаються людям сила весняної енергії на цілий рік. Маленькі бруньки на вербички називаються вербові котики. На дотик вони м'якенькі та пухнасті, як наче справжні живі котики. Вербові котики біло-сірого кольору, а коли вони розпускаються, то на них з'являється ще жовтий пилок, який залишається на носиках, якщо до них доторкнутися. Заучування уривка за мнемотаблицею. Гілочки вербові.
Гілочки вербові нехай нам мир приносять, а душа радіє, а душа співає, бо вже скоро свято, писанки і паска, і на землю сходить світла Божа ласка. Гілочки вербові сонце зігріває, а душа радіє, а душа співає, бо вже близько свято, писанки і паска, бо на землю сходить світла Божа ласка. Гілочки вербові сонце зігріває, а душа радіє, а душа співає, бо вже близько свято, писанки і паска, бо на землю сходить світла Божа ласка.
Гілочки тоненькі, котики вербові, всі благословляють, щоб були здорові, щоб жили в любові і достаток мали, щоб в молитві з Богом діточки зростали, щоб жили в любові і достаток мали, щоб в молитві з Богом діточки зростали. Гілочки вербові, сонце зігріває, а душа радіє, а душа співає, бо вже близько свято, писанки і паски, бо на землю сходить світла Божа ласка, бо вже близько свято, писанки і паски, бо на землю сходить світла Божа ласка.
Хай торкнеться вас лоза вербова, сіренька гілочка пухнаста, щоби всі були ви здорові і раділи, бо скоро свята Пасха.